Ігрова індустрія досить молода, і молодим геймерам важко повірити, що якихось двадцять років тому комп'ютерні ігри були переважно долею гіків і бородатих адмінів. Але вже тоді з'явились ігри з відданою і згуртованою аудиторією, яка принесла свою любов до них крізь роки. Деякі з цих ігор вплинули на весь розвиток індустрії, інші ж залишились предметом шанування в вузькому колі, проте з часом все більше ігор набувало культового статусу. І зараз можна було б скласти цілу енциклопедію культових ігор, але ми обмежимось десятьма. Одразу уточню, я не намагаюся створити топ найкращих культових ігор, кожна з них найкраща в своєму роді і для свого кола фанатів. Тож порядок згадування вважайте випадковим. Давайте не будемо затягувати, починаємо. Metal Hellsinger – це максимально приємна ритм-гра на електрогітарі, яку, здається, створив сам Doomguy, аби ще раз насолодитись потужним металом. Її коротка тривалість і скромна різноманітність зброї та босів роблять її більше схожою на енергійну, але незавершену колекцію гаражних треків, а не повноцінний альбом. Гравці, які прагнуть високих результатів, отримують найбільше задоволення від повторного проходження восьми сюжетних місій під дуже крутий динамічний саундтрек. Не кожного дня ми бачимо гру, яка так органічно поєднує шутер від першої особи з ритм-геймом, коли ви стріляєте, перезаряджаєтесь і знищуєте демонів точно в ритм музики. Це справжнє задоволення. Саме цим Metal Hellsinger заслуговує відкрити наш список культових ігор. The Last of Us частина перша. Так, багато хто скаже, що це не зовсім ремейк. Сюжет, рівні, ігрові механіки майже не змінились. Але ця версія створена, аби підкреслити драму історії. Поліпшена графіка, анімації, освітлення – усе це робить гру емоційнішою. Нехай змін небагато, але вони важливі. Це найкращий спосіб заново пережити класичний survival horror, навіть якщо ви вже проходили його раніше. T M N T Shredder's Revenge – це саме те, про що ви подумали. З любов'ю створена переосмислення аркадних ігор про черепашок ніндзя. За розробку відповідала одна з найкращих студій у жанрі Beat 'em Up. Це ідеальна гра для ситуації, коли до вас у гості завітала компанія друзів і хочеться пограти у щось просте, веселе, що можна пройти за один вечір. Тривалість проходження залежатиме від вашої готовності перепроходити рівні за інших персонажів та підвищувати складність. Але навіть з урахуванням її відносної нетривалості, видно, що гру робили з великою любов'ю до спадщини Turtles in Time та інших класичних сайд-скролерів. Відтворити успіх класичних ретро-ігор завжди складно, але Shredder's Revenge вдалося уникнути типових пасток. Гра успішно відроджує улюблену пригоду черепашок ніндзя, не втрачаючи дух оригіналу.
F A R Changing Tides. У гри є одна особливість: коли здається, що фінал вже близько, вона щоразу перевершує очікування, підкидаючи нові сюрпризи. Це гра з безліччю сильних моментів, від першого занурення під воду до підйому цілого міста з морських глибин. Лише коли доходиш до фіналу, розумієш справжню мету подорожі головного героя. Його шлях більше схожий на справжню мандрівку, ніж пригоди в більшості сучасних ігор з великими відкритими світами. Найсильніше враження справляють моменти спокійного плавання у відкритому морі, тільки ви, ваш човен, вітри та неймовірні пейзажі. Саме завдяки цій тиші світ гри здається масштабнішим, ніж є насправді. Це витвір мистецтва у формі інтерактивної подорожі. Bayonetta три. Platinum Games уже давно вважаються майстрами динамічних екшенів, і ця гра чергове тому підтвердження. Це швидкий насичений екшен, що перевірить ваші рефлекси. Кожен бій — можливість для креативу та самовираження. Так, є проблеми з оптимізацією на Switch, але вони не заважають насолоджуватись тим, що Bayonetta три пропонує: шалену зброю, унікальні стилі і нову бойову систему з призовом демонічних істот. Класичний геймплей став різноманітнішим. Тепер у грі три героїні: сама Байонета, харизматична Віола і Жанна зі своїми стелс-секціями. Відчувається, що Platinum хотіли зібрати у грі все найкраще з попередніх проєктів. І хоча це додає трохи хаосу, загалом Bayonetta три одна з найамбітніших продовжень у жанрі. Cult of the Lamb. Не всі культи приносять жертви темним богам, іноді це милі тваринки. Гра чарівна і водночас моторошна, вона поєднує бойовий екшен з менеджментом культу, і це працює. Бої цікаві, хоча підземелля повторюється, та створення власного культу з милих істот і турбота про них приносять справжнє задоволення. Візуальний стиль і гумор роблять гру унікальною. Cultic. На жаль, такі ігри часто залишаються непоміченими, але ця справжня знахідка. Джейсон Сміт, який розробляв її сам, зробив дуже кмітливий шутер. Різноманітні вороги, відмінний level design і напружений геймплей тримають у тонусі. Графіка в стилі ретро вражає не менш, ніж сучасні проєкти з фотореалізмом. Маленький, але функціональний арсенал, непоганий саундтрек і цікавий сюжет про протистояння сектантами і демонами. Якщо коротко, це гра, яку справді варто спробувати. Overwatch два. Друга частина вдихає нове життя у колись найпопулярніший командний шутер. Перехід до форматів п'ять на п'ять зробив гру більш динамічною. Тепер індивідуальна майстерність важить більше, ніж тактична взаємодія. Чити з гри майже зникли, з'явились нові герої, карти та режими. Усе це може повернути Overwatch на вершину, якщо Blizzard цього захоче. Зараз гра — це якісний веселий шутер, у якому легко загубитись на сотні годин. І нехай майбутнє не визначене, але сьогодні Overwatch два цілком хороша гра.
Pentiment. Давно я не був настільки захоплений такою простою пригодницькою грою. Це детективний трилер від Obsidian, події якого розгортаються в баварському селі пізнього середньовіччя. Художній стиль, натхнений кольоровими рукописними тієї епохи, надає грі унікальності. В основному геймплей зосереджений на пошуках підказок, опитуванні мешканців та спробах самостійно дійти висновків. Мінімалізм працює на користь складного і багатошарового сюжету. Це хроніка маленького містечка і його людей у неспокійні часи. Pentiment вражає увагою до історичних деталей і розумним детективним сюжетом, де немає простих відповідей. Якщо шукаєте сильну історію, це те, що варто спробувати. Gran Turismo сім більше, ніж просто гра про машини. Це справжня енциклопедія автоспорту. Вона поєднує дух класичного G T з фокусом G T Sport на онлайн. Деталізація машин вражає, кожна відчувається інакше, графіка чудова, керування фантастичне. Є мінуси, мікротранзакції, інтернет-залежність і грінд, але якщо ти фанат гонок, це must have. Ось, власне, і всі десять ігор на сьогодні. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.